День Незалежності для мене – це сивочола мати, це герой на передовій, нескорений. Це наша пісня, це наша вільна думка, наші вільні кроки, це наша воля. День Незалежності твоєї держави – це про ідентичність, це про право будувати свою державу, це про право говорити своєю мовою, це взагалі про право бути цій державі такою, як хочуть її громадяни. Рідна моя Україна, бажаю розправити тобі плечі, бажаю тобі сили волі, бажаю тобі сили духу, незламності, перемоги над ворогом. Бажаю, щоб діти твої посміхались, щоб матері твої не плакали. Бажаю, щоб ти процвітала, квітла, була успішною і вільною.